І в продажу у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року випуску. Це у нас Європа, Allspace. Він у нас подовжений з більшим багажником. П'ятимісний автомобіль на двохлітровому дизелі, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі. Автомобіль у нас в чорному кольорі, в максимальній комплектації з круговими парктроніками, триста шістдесят камерами. Також по автомобілю безключовий доступ, обвіс R-Line. Ззаду у нас дуже багато місця за рахунок того, що він у нас Allspace, ззаду у нас полочка в багажнику. По задній частині салону у нас комбінована алькантара та тканина, задній клімат-контроль, роз'єми для зарядних пристроїв, безключовий доступ на передніх дверях. Також у нас по автомобілю, е, датчики сліпих зон, преміальна акустика Dynaudio, всі електросклопідйомники, регулювання та, е, складання зеркал з підігрівом, комбіновані алькантара плюс тканина, масаж сидінь, жидкокристалічна приборна панель, розхід пального біля шести семи літрів по місту. Зараз у нас показує дев'ять з половиною, тому що це від заправки і вона стояла на холостому. Е, максимальна також мультимедійна система з Android Auto та CarPlay, адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, е, двохзонний клімат спереді та однозонний клімат ззаду. Автопаркування також присутнє в автомобілі, старт-стоп, переключення режимів повного приводу, панорамний дах, світла стеля. Дуже комфортний автомобіль, дуже класна комплектація. В чорному кольорі автомобіль весь в рідній фарбі на дев'ятнадцяти дисках. Переглянути цей автомобіль ви можете в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.